Добрий день вам, діточки! Чи всі в гурті сьогодні? Бачу, всі. Тож зиму проводжаємо, а весну красну вітаємо. Дзвенять, біжать струмочки, розносять новину. Гей, всі до річки навпростець, зустріньмо там весну. Шпаки вирують до темна, їм добре в зграї, як ніде. Весна красна, весна красна, заквітчана іде. Хто в морозні злючі дні бачив кольорові сни, прокидайтесь, уставайте, весну красну зустрічайте. Зима скінчилась, зима скінчилась, усе навколо пробудилось. Природа ожила від сну, зустрічаймо ми весну. Але часу ми, малята, не гаймо, та з вами зараз пограємо. Ану, швиденько, впіймайте метеликів.
Як же довго я спала, вже й сон трава перецвітати стала. Співає сойка, свище дрізд та гомонять шпаки. Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці. Шумить верхами буйний ліс, все ожила, як в казці. На галявині ясній чую діток сміх дзвінкий. Ось сопілочка заграла, гарна пісня зазвучала.
Змайстрував сопілочку мій прадід, зберігав сопілочку весь наш рід. А тепер дісталась вона мені, я на ній зіграю навесні. Буду на сопілочці вигравать, буду весну красну я закликать. Десь струмки озвалися, воркотять, до гніздечок птахи вже летять. Грай, сопілко, грай, сопілко, грай навесні, бо вже все купається в чарівній красі. Грай, сопілко, грай, сопілко, звуки дзвінки, хай рознесуть весну по всій землі. Грай, моя сопілочко, вигравай, хоровод веселий усіх скликай, бо вже ясне сонечко припіка, соловейко в гаю вже співа. Весела сопілочко й буде нам, підемо по лукам і по полям, назбираєм квіток, вінки сплетем і танок веселий заведем. Грай, сопілко, грай, сопілко, грай навесні, бо вже все купається в чарівній красі. Грай, сопілко, грай, сопілко, звуки дзвінки, хай Несуть весну по всій землі. Грай, сопілко, грай, сопілко, грай навесні, бо вже все купається в чарівній красі. Грай, сопілко, грай, сопілко, звуки дзвінкі, хай рознесуть весну по всій землі.
Я прийшла до вас з теплом і з зеленим житічком, принесла барвінок та запашний васильок. Добробуту в хату принесла, від зимового сну розбудило усю природу я. Дітки, давайте покличемо у гості сонечко.
Теплом своїм я зігріваю, пташок до вас я посилаю, а вітерець мені допомагає, яскраві квіточки гойдає. Принесло я вам свої промінці, щоб ви гралися усі. Як же радісно навколо, сонечко так сяє, спів веселий, сміх дитячий, весну звеселяє.
Ми погралися, малята, та пісні співали, а тепер пора прощатись. Мені слід у ліс завітати.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. Від сну зимового до сонця ясного, всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.